Друзі, я зараз переходжу колію. Тут постійно потяги їздять. І он бачу, жінка стоїть. І вона стоїть, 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 нікуди не виходить. Зараз буде потяг їхати. Я не розумію, чого вона стоїть. Я швидше зараз піду, бо може в неї щось там вона надумала собі. Не зрозуміло, що. Доброго дня. Доброго дня, кажу.
Добре.
Чого ви тут гуляєтесь? Я прибіг, Бог знає звідки, я на вас дивлюсь. Що у вас тут? Чого ви на коліях гуляєте? Може, давайте підемо там на дорогу, давайте?
Ні. Нет.
Слухайте, я ж вас з добрими намірами, я дивлюсь, ви на колії стоїте так не дуже гарно. Я дитину он залишив і прибіг до вас. Скажіть, у вас все добре? Може викликати когось там швидку? Я чесно скажу, ну я хвилююсь. Підемо отуди і ви на дорогу. Хочете, я вас підвезу додому там? Що у вас трапилось? Викликали тільки що поліцію, ну вона знову зупинилася, стоїть там, якось поліції все пояснили. Я сподіваюся, вони швиденько приїдуть, тому що я впевнений, що все ж таки там потрібна допомога. Я не знаю, що в неї в голові. Хлопці поліцейські приїхали, і хвилини не пройшло, просто так оперативно. Молодці, біжимо зараз до тої жіночки. Вона там чи біля електрощита стоїть, чи що. Патрульна поліція міста Києва, Попов Власне Сергійович. У вас все добре? Коли я передав жінку співробітникам поліції, я заспокоївся, але коли я почув її відповідь на запитання, чи все у вас добре і чому ви стоїте на коліях, я зрозумів, що я все зробив вірно. Що я єдине хочу сказати, викликати поліцію завжди, знаєте, варто. Їхній виклик не коштує грошей, да? Це не таксі, але це може врятувати життя. І тут людина не дуже з гарними намірами йшла по коліям. Хлопчики зараз її відвезуть додому чи проведуть, куди вона хоче. І, можливо, саме ось такі мої дії і небайдужість сьогодні зробили ось таку добру справу. Тому не проходьте повз, завжди дивіться, дивіться вправо, дивіться вліво, що коїться. Ангела-охоронця всім.